Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 26 листопада, завтра неділя, базарний день. Знаходимось ми на Луцькому авторинку. Походимо разом з вами і подивимось сегмент автомобілів ціновим діапазоном від 5 до 9 тисяч доларів. Що можна купити зараз під час війни на Луцькому авторинку. Всім гарного та продуктивного дня, приємного перегляду. Поїхали! І так, перший екземпляр у нас Opel Meriva. Автомобіль на адаптивній лінзованій оптиці, вже на українській черкаській реєстрації. Так, що ми маємо? Хороша комплектація, 2010 рік, 1,7 простий надійний дизельний двигун, 81 кВт, 181 тисяча пробіг і ціна 7700 на старті. Так, автомобіль на автоматі, простий надійний Aisin, є виписки з пробігом. Останній заїзд на сервіс на пробігі 147 тисяч кілометрів. В принципі, досить непоганий автомобіль на простому надійному автоматі. Має шкіряний мультируль, електроручник, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь та підігрів керма. Класна комплектація, шикарний колір. По кузову у нас два підкраса без шпаклівки. В принципі, все. Йдемо далі. І так, другий варіант у нас Шкода Octavia Tour Універсал. Класика жанра, досить популярні автомобілі. Маємо 2005 рік, 1,6 MPI бензиновий простий атмосферний двигун, 250 тисяч пробіг, ціна 4650 на старті. Маємо сервісну книжку, наскільки я бачу, вона, напевно, і оригінальна. Має всі виписки про проходження техогляду германського. Автомобіль візуально в непоганому стані, на зимній резині. Резина досить непогана. І резина в нас 19-го року. На простих залізних дисках універсал. Автомобіль має механічну п'ятиступку, трішки перешите кермо, але кермо просте поліуретанове. І також автомобіль має клімат-контроль. Зараз бистренько пробіжимось і подивимось, що воно по кузову. 2005 рік.
В принципі, непоганий стан, має пару підкрасів. Нічого критичного, без слідів шпаклівки. Так, по-бистрому пробіглись. 4650, п'ятий рік, простий MPI бензиновий двигун. Йдемо далі. Так, у нас тут бестселер Луцького авторинку, універсал Шкода Octavia A5. Автомобіль 2011 року випуску, 1,6 дизельний двигун, 77 кВт, 236 тисяч пробіг і ціна 8300 доларів на старті. Також такий у нас сірий колір, досить непоганий, має лінзовану оптику, противотуманки, українська реєстрація, зимова гума і легкосплавні диски. Так, що у нас в салоні? Маємо шкіряне кермо, 4 склопідйомника, коробка DSG DQ200 з сухим щепленням, 7-ступенева коробка у нас передач, має двохзонний клімат-контроль і підігрів передніх сидінь. Також маємо навігацію. Зараз швиденько пробіжимось по кузову і подивимось, в якому стані даний автомобіль. Автомобілі трішки такі підтверджені корозії, крило у нас перекрас, капот оригінал, переднє пасажирське крило в оригіналі, дверка оригінал, задня оригінал. Даний автомобіль має два косметичних підкраса без елементів шпаклівки. Досить непоганий стан, 8300 на старті, 11 рік і 1,6 дизельний двигун. Але дану коробку потрібно перевіряти більш детально, так як вона суха і масла немає. Йдемо далі. Так, тут у нас Peugeot Partner. Автомобіль оригінальний пасажир, 2011 рік випуска, має 1,6 дизельний двигун, відмінний стан, рідна фарба, авто Швейцарії, рідний перевірений пробіг 210 тисяч. Інформація заявлена продавцем, ціна 7550 доларів. Досить непоганий колір автомобіля, маємо трішки перешите кермо, механічну п'ятиступку і кондиціонер. Також автомобіль на літній резині і прості, не прості, у нас легкосплавні диски. Авто в оригінальному пасажирі, не перероблений і по кругу без жодного підкрасу. Є фаркоп. Ось такий автомобіль з 1,6 дизельним двигуном, 11 рік і ціна 7750. Йдемо далі.
Маємо Volkswagen Polo. Автомобіль 2013 року, 1,2 дизельний двигун, трьохциліндровий, 200 тисяч пробіг і ціна 6900 на старті. Автомобіль на простих залізних дисках, літня резина, українська реєстрація, волинська вже поставлена на облік. Має противотуманки. Так, такий тонований бункер. Нічого не видно, просте кермо, механічна п'ятиступка і передні склопідйомники. Простенька комплектація. Дизельний 1,2 двигун. Візуально по кузову, в принципі, ніяких таких косяків, погрішностей немає. Але знову ж таки, потрібно перевіряти їх більш детально. Трішки запотів противотуманки в нас. 6200, 13 рік, 1,2 дизельок. Йдемо далі.
В принципі, нічого страшного.
І так сойдет. Так, знайшли ось такого класу. Так, попався нам ось такий класний варіант. Dacia Duster, автомобіль повнопривідний на 1,5 дизельному двигуні, 11 рік і ціна 9200 доларів на старті. Значить, по кузову даний автомобіль має один косметичний підкрас без шпаклівки, має противотуманні фари, зимову гуму та легкосплавні залізні диски. Шкіряний руль і механічну шестиступку. Кондиціонер і передні склопідйомники. Ось такий автомобіль. Ціна 9200, повний привід, 11 рік, 1,5 дизельний двигун. Пробіга немає, не вказано. Але візуально такий досить симпатичний автомобіль. Зроблена хімчистка, поліровка. Йдемо далі. Маємо ось такий Renault Scenic другого покоління, 7 рік, 1,6 простий атмосферний бензиновий двигун, 149 тисяч заявлені продавцем і ціна 5600 доларів. Автомобіль на лінзах, на транзитних номерах. Так, по кузову, точніше в салоні маємо шкіряний руль, механічну шестиступку і простий кондиціонер. 4 склопідйомника, електроручник.
Значить, по даному автомобілю. Автомобіль має два косметичних підкраса і на крилі трішки шпакльовки. Там 500-800 мікрон. Йдемо далі. Так, тут у нас Opel Zafira, семимісний автомобіль, 1,7 дизельний двигун, 92 кВт. Автомобіль весь в рідній фарбі, 7900 ціна на старті, і автомобіль 11 року. Має 201 тисячу пробіг, отакий класний темно-зелений колір. На простих залізних дисках під ковпаки і на зимовій такій на сезон гумі. Маємо шкіряний мультируль, чорну панель, механічну шестиступку, кондиціонер простий, 4 склопідйомника, датчик світла, датчик дождя, також круїз-контроль. Такий досить непогано візуально симпатичний автомобіль. Маємо також фаркоп на транзитних номерах. І, напевно, як завжди, автомобіль без сертифіката. Також знайшли ось такого класного варіанту. Автомобіль тільки заїхав, Citroën C4 Grand Picasso, семимісний автомобіль, не фарбований весь, 14 рік, 140 тисяч рідного пробігу, 1,6. Дизельний двигун 88 кВт, 12 999 доларів на старті. Автомобіль пригнаний з Германії, має літню, на жаль, гуму і оригінальні легкосплавні диски. Класна комплектація, шкіряний мультируль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь є, електрорегулювання, обдув сидінь, навігація, ось такий класний дисплей. І нагадую, що даний автомобіль має 7 місць. Шкіряні вставки під шкіру. <laughs> Має все, крім панорамного даху. Класна комплектація, повний електропакет, 4 склопідйомника, електрозеркала.
Я не знаю, що мені робити, бо
Попався нам ось такий класний варіант. Шкода Roomster, 13 рік, 1,6 дизельний двигун, 7900 доларів на старті, автомобіль на транзитних номерах, на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Також даний автомобіль має вже сертифікат. У нас шкіряний руль, трішки так перешитий, але нічого критичного. Маємо круїз-контроль, механічна п'ятиступка, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, мультимедіа кольорова. Також даний автомобіль має панораму. Для такого класу автомобіля тут максимальний люкс. Також на зимовій гумі вже є фаркоп, класний колір, 1,6 дизельний двигун.
Також попався нам досить такий рідкий екземпляр. Volkswagen Passat B8, 15 рік, повний привід, 2-літровий дизельний двигун і автомобіль в седані. Має Full LED оптику, омивачі фар, передні, задні парктроніки, парктроніки 360 по кругу, зимова гума, легкосплавні диски, тормозні диски нові, автомобіль недавно проходив технічне обслуговування, має шкіряний комбінований салон, шкіра плюс алькантара, автохолд, електроручник, механічна проста надійна шестиступка, повний привід, двохзонний клімат, є всі асистенти, підігріви передніх сидінь, кольорова навігація, шкіряний мультируль, точніше кермо і адаптивний круїз-контроль. Також є дістронік, візуально в досить класному такому симпатичний автомобіль, майже в максимальній комплектації. У нас оригінальне лобове термальне скло і комплектація Comfort Line. На превеликий жаль, ціни даного автомобіля немає, лише є номер телефону. Кому цікаво, звертаємось до продавця. Санчо, підсніми трошки. <laughs> Для всіх хейтерів, мегановодів у нас Renault Clio, 15 рік, 1,5 дизельок. Ціна 8300, більше ніякої інформації по автомобілю немає. Є прості залізні диски. Так, резина зимова, але така вже конкретно лиса, майже спортивна. Так, у нас оригінальний шкіряний мультируль, круїз-контроль, механічна п'ятиступочка, є навігація, простий кондиціонер і передні склопідйомники. Така досить простенька, бідненька комплектація, але класний, простий і надійний автомобіль. З топовим, я б сказав, 1,5 дизельним двигуном К9К. Знаходили дані двигуни з пробігом більше 1 мільйона кілометрів. Йдемо далі. Також попався нам ось такий варіант Opel Astra H, автомобіль 2005 рік, 1,6 простий бензиновий двигун, атмосферний. Також є сертифікат, пригнаний з Голландії, і ціна 4950 доларів. Ось такий синій колір, гума зима, як мінімум на один сезон. Так, тормозні диски у нас тут 1,5-2 мм зносу, легкосплавні диски має даний автомобіль. У нас оригінальний шкіряний мультируль під чехлом. Є круїз-контроль, механічна п'ятиступка і кондиціонер. Також передні склопідйомники. 4950 на старті, 5 рік, 1,6 бензин. Поїхали далі.
Також попався нам ось такий класний варіант. У нас Nissan Qashqai, 11 рік, 1,5 дизельок, 202 тисячі пробіг і ціна 10 600. Не битий, не фарбований, рідний пробіг, але це не точно. Автомобіль пригнаний з Франції. Має літню, на жаль, резину, прості залізні диски під ковпаки, лінзовану оптику. В такому досить непоганому білому кольорі. У нас шкіряний мультируль, механічна шестиступка, простий кондиціонер і 4 склопідйомника. Ось такий автомобіль, 10 600, 202 тисячі пробіг. Але потрібно його перевіряти. Їдемо далі. Попався нам ось такий непоганий варіант за адекватні кошти. У нас Opel Insignia Універсал має лінзовану оптику, передні, задні парктроніки на транзитних номерах. Маємо прості залізні диски під ковпаки, така трішки обманочка, як то кажуть. На зимовій гумі 10 рік, 2-літровий дизельок, 270 тисяч пробіг і ціна 7900. Так, маємо скольчик, лобач не оригінальний. Прості сидіння, коробка автомат, шкіряний мультируль, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль. Є навігація і повний електропакет, 4 склопідйомника. Універсал в такій досить непоганій комплектації за 7910 рік, 2-літровий дизельний двигун. Рядом стоїть у нас ось такий красунчик 16-го року, Сценік, п'ятимісний каратиш, 1,5 дизельок, але ціна 10 600 доларів. Лінзована оптика, днівні ходові вогні. Аналогічна ситуація, як і на Opel. У нас такі от диски під ковпаки, зимова трішки краща гума, ніж на Opel. Маємо шкіряний мультируль, круїз-контроль, шестиступка механічна і 4 склопідйомника. Також вставки під шкіру. Такий комбінований салончик, безключовий доступ на всі 4 дверки. Ось такий варіант, 10 600, 1,5 дизель, 16 рік. Йдемо далі. Також підснімемо ось таку вам Audi. Заметена така трішки. 11 рік, 1,8 бензиновий двигун. У нас А5, 222 тисячі пробіг такий, досить символічний пробіг, як то кажуть, для таких автомобілів. І ціна 11 200 доларів. Не видно тут геть нічого, видно механіку. І все. Такий тонований бункер. Ну, як завжди, у нас Анія, резина зимова, трішки лисовата на 18, точніше навіть 19 дисках. Але на українській реєстрації. Йдемо далі. Ось такий досить непоганий візуальний варіант. Автомобіль наполірований, на оригінальних дисках, зимова гума. Передні, задні парктроники, транзитні номера. 11 рік, 1,7 дизельок, 7550 на старті, 92 кВт має даний автомобіль. Комплектація Космо є, зверху у нас панорамний дах.
Так, прості сидіння, шкіряний мультикермо, кондиціонер, склопідйомники 4. Ну, такий досить непоганий стан, комплектація і на зимовій гумі. 7 550 на старті. Маємо ще один такий музейний експонат, як люблять говорити, капсула часу. Часто попадаються вони в універсалі седаном. Це такий досить рідкий варіант. Так, парктроніків передніх нема, оптика проста, легкосплавні диски, уже бонус, не ковпаки. Зимова резина така собі, але ще походить. 14 рік, 1,6 дизельний двигун, 77 кВт, 277 тисяч, 10 800 на старті. А сьома у нас механіка п'ятиступка, двохзонний клімат-контроль, шкіряний мультируль. Ось такий варіант, 14 рік, 1,6 і ціна 10 800. Поїхали. Так, тут у нас такий народний автомобіль Volkswagen Golf 5 хетчбек. Значить, 2006 рік, 1,4 MPI бензиновий двигун, 55 кВт. Є сертифікат і ціна 5200 доларів. Ось такий сірий колір на простих залізних дисках, ковпаків немає. Можливо, продавець забрав їх з собою, даби їх тут не збондили, таке теж може бути. На зимовій гумі така досить непоганий стан. В принципі, по кузову якихось таких косячків, царапин я не бачу. Колір сіроватий. В принципі, видно було б відразу такі якісь пошкодження по автомобілю. У нас оригінальний поліуретановий руль, простий кондиціонер, п'ятиступка. І навіть маємо підігрів передніх сидінь. 5200 ціна на старті. Поїхали далі. І так, що ми маємо? П'ятий рік, Volkswagen Touran, семимісний автомобіль, 1,6 бензиновий, простий MPI двигун, 77 кВт, 195 тисяч пробіг і ціна 5400 на старті плюс торг. Так, як завжди, лисовата, але зимова гума, прості залізні диски під ковпаки. Маємо поліуретановий руль, руль оригінальний. Так, що ми маємо далі? Маємо круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, механічну п'ятиступку і прості сидіння. 5400, п'ятий рік, 1,6 бензиновий двигун. Ну і пробіг 195 тисяч. Як завжди, можемо множити на 2, а то й на 3. Але це знову ж таки не точно. Так, що ми маємо тут? Також ось такий класний варіант у нас Renault Laguna, 11 рік, 1,5 дизельок, 194 тисячі пробіг і ціна 7 тисяч доларів на старті. Плюс торг, шкіряний руль, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, механічна шестиступка, також є електроручник. Також вже другу неділю шукаємо для нашого замовника даний екземпляр, але нічого путнього знайти ми не можемо. Можливо, навіть цей екземпляр ми і заберемо. Передивились, мабуть, штук з 12, а то й 15 таких варіантів. Саш, покажу тобі. Попадаються нам от такі мінімально пробіги. 380, 400, 450. Ну, 500 тисяч поки не знаходили, але це ще не кінець. Ось такий досить непоганий варіант. Дай Бог, щоб там був такий пробіг. Завтра на авторинку ми її перевіримо і, можливо, придбаємо для нашого замовника. Поїхали далі, вже трішки темно. Будемо збиратися додому, відпочивати. І завтра в 6 утра будемо працювати на даному авторинку. Всім гарного та приємного вечора. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні! Путін хуйло! Поїхали!